Отже, давайте і ми підведемо підсумки виборів в Молдові. Як на мене, майже жителя Молдови, я проживаю в Ямполі Вінницької області, це, ну, от від мене, від мого будинку Молдову видно, ось вона поряд. Тут сотні метрів до неї. І те, що там відбувається, воно нам тут, місцевим жителям, дуже близьке. І я хочу звернути увагу на те, що інші оглядачі, а їх уже тисячі й тисячі було у світі, не помітили, тому що це для них не особливо значиме. А для нас, місцевих жителів, жителів прикордоння молдовського, україно-молдовського, воно має велике значення. Найперше, що дуже важливо для нас, ми побачили на цих виборах, що наше сусіднє молдовське місто Сорока не таке вже <laughs> і безнадійне. Я, звісно, жартую, але в цьому жарті є доля і правди. Вперше молдовська історія новітня показала, що місто Сороки, воно входить, мабуть, у п'ятірку або в семірку найбільших міст Молдови, таке могло і змогло вийти за межі отого усталеного твердження, що ось, мовляв, північ Молдови – це от якийсь там комуністичний червоний пояс, безнадійний, і там уже воно перевихованню не підлягає. До речі, на півночі Молдови це переважно ті українські села, давні, давні, багатосотлітні, можна сказати.
Не тільки десятилітні там, бо ж є діаспора всяка є в Молдові, а її за різними підрахунками, ну, близько 600 тисяч. Це одна з найбільших українських діаспор за рубежем, в зарубіжжі. Так от, всі думали, що ну от, як ти їх зміниш, як ти їх ту свідомість вже переконаєш, як вони вже так звикли, втягнулися і що, які б не були загальнодержавні вибори в Молдові, оця північ в значній мірі ну, де українці живуть, вона голосувала, як не дивно, і як не боляче це казати, проти України, в інтересах Москви і її сателітів. І ось вперше, ну, до останнього не вірилося, я навіть на своїй сторінці вже поспішив і повідомив, що сороки проголосують за Додона, за оту всю компанію, що об'єднана, так би мовити, в тому так званому патріотичному блоці. От. Але, на щастя, я помилився. Уже десь приблизно о 12-й ночі вже стало відомо в час виборів, що сороки вперше, як ота ракета в космос із Гагаріним, от, перші вийшли із цього червоного пояса, цього московського. Так, розрив невеликий. Там між цими додонівцями і партією Майї Санду, ПАС, по сороках, ну, якихось там 2, трошки більше відсотка. Невеликий розрив. Але самий факт має дуже велике значення, що сороки вперше в історії самі собі довели найперше, що вони таки можуть голосувати за європейський вибір, за цивілізацію, в інтересах України, врешті-решт. До речі, в Сороках дуже багато живе українців, і це традиційно. Сороки не раз в історичному минулому рятували українців.
І ось дуже багато часу, десятиліття, вони показували такі результати, які ну ніяк не вписувалися в інтереси України. Вони голосували так, як їм веліли комуністи молдовські, соціалісти, повністю зав'язані на Москві. Ви знаєте, там колишній президент Додон їздить по сьогоднішній день там по Росії, лекції читає убивцям, так би мовити. От. І от таке було і в мене відчуття, я признаюсь, що і на цей раз вони так проголосують. Але, ще раз кажу, на щастя, я помилився. І тому зараз сороки, я дивлюся по публікаціях сорокських і по відгуках в інтернеті, вони щасливі, вони самі собі <laughs> не зовсім вірять, що вони це змогли. Вони змогли, вони переступили оцей якийсь психологічний бар'єр. Ну, ще з ними поряд, можна сказати, в цій ситуації, от, у цій перемозі над собою постав і такий собі також північний район, Дондюшенський район. Оце два райони вперше, північні райони Молдови, вийшли із цього зачарованого, так би мовити, кола, що вони вічно, от, ну, майже, вибачте, дуже довгий час крутилися в цьому комуністичному, проросійському оцьому барабані. Тепер вони вийшли, і вони повірили собі. І я впевнений, що вже на наступні вибори вони вже будуть йти цією дорогою, європейською дорогою. І це дуже має велике значення. Не тому, що я живу поряд з ними, з цим містом великим, що Ямпіль, в якому я живу, офіційно дружить із сороками. Мені завжди було це соромно навіть казати, що Ямпіль дружить із тим містом, яке голосує завжди за оцих там комуністичних депутатів до парламенту Молдови, наприклад, там була така Єлена, то, до речі, українка, Олена Бондаренко від партії комуністів, там кілька скликань, і інші подібні. І так здавалося, що це буде вічно. А вийшло не так. І я дуже чесно вам признаюся, радію, що я помилився. Я felicitări, prieteni moldoveni. Я вас вітаю, друзі. Сорочень, сороцькі друзі, молдовські друзі, з такою перемогою. Ну, а Дондюшень я знаю менше, вони трошечки далі від нас, але я розумію одне, що після оцих виборів в Молдові обов'язково наступить адміністративно-територіальна реформа. Ну, про неї вже давно говорять, і воно буде. І з укрупнення районів. Так воно якось уже, воно вже на часі це. І якщо вона буде, то, безперечно, таке місто, як Сорока, воно стане центром, мені так здається, можливо, це на їх погляд буде по-іншому, але мені здається, що це таке історичне, дуже важливе місто. До речі, воно у свій час, на початку 20-х років минулого століття, коли от в часи там УНР, оті бурхливі часи наші, воно один час навіть проголосувало за те, щоб увійти до складу України, хоч воно і правобережне. Це в історії є таке. І можна, я міг би про Сороки багато розказувати і про похід так званого Прутський похід Петра І, там, і про багато чого іншого по Сорокам. І доброго, і не дуже доброго, бо це дуже близьке мені місто, там багато моїх друзів там були і є, там є чудові люди, ну, але є різні люди, про які я вам казав, які там велика циганська, так би мовити, частина населення, яка вічно голосувала за Москву.
Ну, але ось так сталося. І якщо буде Сорока центром, наприклад, одного великого північного району Молдови, і вона вже показує, цей центр буде показувати напрям руху, це велика справа, друзі. Це дуже велика справа, мені здається, навіть більше того, як оці є зараз загальні результати по Молдові. Чому? Тому що загальні результати по Молдові у цілому голосування, воно, ну, не краще набагато, ну, воно не краще, ну і не гірше, як минулі були голосування, ось навіть не так давно. І по референдуму, і по виборах президента. Ну, зараз склад от теперішній діючого ще до першої сесії цього нового обраного парламенту буде діяти цей парламент, ще діючий. Так він у своєму складі має більше депутатів від партії ПАС, від партії Майї Санду, ніж зараз буде мати ця партія. Тобто теперішній склад парламенту Молдови, він має, ну, навіть більшу, так би мовити, проєвропейську направленість, ніж і силу, так би мовити, ніж те, що вони щойно обрали, новий склад парламенту. Але ось це, про що я сказав про Сороки, що нові, здавалося б, ну, зовсім нові в електоральному полі райони втрутилися от таким чином, про який я сказав, в цю боротьбу виборчу. Вони от за два райони достатньо великих заявили про себе, що вони будуть голосувати за Європу. І в майбутньому. Це надзвичайно важлива ситуація. Чи буде цей парламент, склад парламенту видавати на гора, так би мовити, Хороші результати голосування європейські ми ще побачимо. Тому що вперше, це ще раз вперше, в цей парламент увійшли аж п'ять, так би мовити, суб'єктів права, п'ять. Та тут і окремі партії увійшли в парламент, як, наприклад, ця партія ПАС. От, і провладна партія, і блоки, альянси, тобто кілька партій. І в цілому в парламенті виявиться, що там буде багато партій, не п'ять, а якщо ще ці, наприклад, от цей промосковський, пропутінський цей блок, як він розділиться на ці складові, з яких він складається, то це ще кілька партій. І вони будуть мати свої інтереси. <laughs> Вони поза виборами, вони майже вороги. У них інтересів не так дуже й багато. Але що стосується от наказів з Москви, так би мовити, виконання їх, то вони змушені, тому що Москва платить гроші. А хто платить гроші, замовляє музику і замовляє музику. Тобто вони змушені будуть відпрацьовувати. Тобто п'ять усіх, не буду я зараз уточнювати, не буду я зараз скільки, так би мовити, вимірювати по кожному з депутатів, скільки перейде куди, але я знаю, що така кількість велика, чим більш, бо й сам у свій час, хоч я був у місцевого рівня депутатів, так, але я знаю, що таке практично, коли багатопартійність і, як кажуть, там не так просто порозумітися. П'ять. Це ще один, п'ять тільки суб'єктів, так би мовити, виборчого права. А партій буде багато. Я думаю, великі амбіції у партії, «Наша партія» Рената Усатого. Він набрав далеко не стільки, як прогнозував, майже вдвічі менше. Це людина амбітна. Він заявляв, що до того криміналу, який в інтернеті гуляє про нього по сьогоднішній день, про його молоді роки, мовляв, це вигадка, це от не так його зрозуміли, але він своїми словами і своїм голосом і перед камерами заявляв про наступне, що він просить Путіна, щоб Путін забрав у нього, <laughs> у Рената Усатого, його російський паспорт громадянина Росії Рената Усатого. Я думаю, що коли він, Ренато Усатий, уже добився проходження на цей раз у парламент, він вже Путіна не буде просити забрати цей паспорт. Ну і відповідно сам він його не знищить і не викине, і не порве. Він буде його берегти, тому що, я так думаю, мої такі прогнози, Ренато Усатий має приціл на президентство Молдови. Це моя особиста думка, так би мовити, іноземного спостерігача. Хочете поділяйте, хочете не поділяйте. Але розуміючи психологію, амбіції цієї людини, які так чи інакше вони розкривалися під час його виступів, а він дуже багато разів, він майже кожен день був в інтернеті з різними там промовами, виступами, так що можна було зрозуміти, що це за особа. Звісно, оце буде перешкодою того, що Ренато Усатий не віддасть свої все-таки голоси ні при яких серйозних проєвропейських законах Майї Санду, партії Майї Санду. На що вона розраховує? Я так думаю.
Він своє, у даному разі своє слово дотримує. Говорити про оцей патріотичний блок соціалістів-комуністів навіть немає чого. Вони невільні люди і вони їй, звісно, не віддадуть жодного голоса, тим більше вони ображені, налякані. І Москва їх, очевидно, серйозно запитає за витрату цих коштів, які вона дала. То <laughs> там буде все суворо. Говорити про цей блок, в який входить мер Кишинева, як молдовани його, знаєте, так підколюють, називають Іван. Іван. От, ну, оцього Івана, там, звичайно, можливо, якісь невеликі, дуже зовсім невеликі переходи до, так би мовити, стану партії Майї Санду. На мій погляд, як не дивно, але найбільш може розраховувати на допомогу під час серйозних європейських, проєвропейських законів проходження в парламенті Молдови оця партія ПАС, це на маленьку уніоністську партію, яка ледве-ледве подолала виборчий бар'єр. От на цю партію, мені так здається, Майя Санду і може в значній мірі розраховувати. Хоча, ви знаєте, багато в Румунії політиків, дуже багато тих уніоністів, особливо правих, які, ну як би це пом'якше сказати, не зовсім, ну, підтримують Майю Санду. Це дуже м'яко сказано. Тому саме тільки оце у них спільно Те, що оця маленька партія, про яку я кажу, уніоністська партія, так би мовити, сповідує проєвропейський напрямок. І от і партія Санду, от цих дві партії, вони можуть і Майя Санду може набирати разом десь, ну от ця нова спільність у самому парламенті може набирати десь 60 і трошечки, можливо, навіть і більше голосів. Все. Оце решта будуть промосковські сили. Решта будуть промосковські сили. Тому чому Путін не застосував тих погроз, з якими виступав по московських каналах, от відомий тут в Молдові, та й в Україні відомий злочинець, суджений вже був українським судом Дмитро Соїн, але він просто, як не дивно, втік з-під варти в Україні. І зараз живе КГБіст, так би мовити, КГБіст місцевого тираспільського розливу Дмитро Соїн. Він малював у своєму інтерв'ю не так давно, як має Росія послати які ракети, і як знищити всі центри управління в Молдові, якщо вибори підуть не так. Чого не було застосовано цього всього плану, не задіяно, може, вони ще ж його просто відклали, я не знаю, але саме в день виборів і після виборів, коли вони вже побачили, що результат такий, може тому, що вони не все втратили. От парламент створений зараз такий, яким дуже легко хитати, розхитувати, робити отаке все, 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 все інше. Знаєте, щоб нестабільність, а оце Москві й треба. В мутній воді шукати хорошу рибу. От, для нас важливо зараз у значній мірі, що ми себе дещо убезпечили в частині, що ззаді Одеси загроза зі сторони Придністров'я, вона значно зменшилася. Але не на дуже, не набагато. В принципі, так, за Майю Санду Там десь відсотків, здається, 30 з гачком проголосувало це Придністров'я. Але за ці промосковські сили, про які я кажу, там ого, понад 50%. І це ще не показник, адже дуже багато людей не прийшло просто на вибори. Чому не прийшло? Тут різні причини, в тому числі, що громадяни Росії, там багато громадян Росії. Так що Придністров'я далеко ще не сказало останнє своє слово. І воно залишилося в тому фактично стані ідеологічному, в якому воно і було створено. По великому рахунку нічого не змінилося. Воно наче законсервовано. І, бачите, покоління майже змінилося, молодь прийшла і в політику прийшла, а оця ідеологема головна Придністров'я, що Придністров'я форпост Росії на Балканах, на Балкани, вона залишилася, ця ідеологема, головною провідною силою.